Всім привіт! Сьогодні хочу разом з вами подивитись новий каталог компанії Доктор Клінік. Це каталог березня місяця, вісьмий каталог по місяцям. Ми в компанії Доктор Клінік вже вісім місяців на Україні. Давайте разом подивимося, що для нас готова компанія, які новинки та акції. І так, перше, що хочу вам показати, це ось така матова пудра. Це наша новинка. Вона з'явилась тільки в березні місяці, ціна її двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі це палітра коректорів, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Це наші новиночки. Давайте далі дивитись. Ось, ще одна класнюча новинка – це палетка тіней. Тут дев'ять універсальних відтінків. Ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Наступна новинка – це стійка туш, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Це наші палетки для повік. Хочу вам сказати, що е, ціна в нас дуже демократична е, в порівнянні з іншими компаніями та мас-маркетами. Тут пігментована основа тіней і ціна двісті сімдесят дев'ять гривень за шість відтінків. У нас є дві е, різних палетки. Далі це у нас також декоративна косметика. Тут у нас без е, акцій, тут у нас хайлайтер та бронзатор. Давайте далі дивитись. Тут також без акцій, сиворотка для брів, фіксатор для брів, туш та підводка. Це також наша декоративна лінійка, бібі крем з колагеном в трьох відтінках. Далі новинка з'явилася основа під макіяж триста тридцять дев'ять гривень. Далі з'явилась новинка також стік для контурингу, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас інтенсивна матуюча основа в трьох відтінках. Даже тату дівчата пробували, тату даже закриває дівчата. Це така у нас є інтенсивна зволожуюча матова основа. Далі, далі у нас це рідкий консилер та праймер. Наші рідкі помади, вони дуже-дуже популярні. У мене е, більше всього беруть другий відтінок, матовий відтінок, дуже яскраво на губах, такий, знаєте, сочний і тримається більше восьми годин. Так що рекомендую нашу матову помаду, хто хоче її купити. Я вам прям е, сто відсотків рекомендую, що ви будете задоволені. Далі, наша новинка – це блиски для губ, шість відтінків, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Це наша від... помада з вітаміном Е, ціна сто сорок дев'ять гривень. Також новинка помада, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Бачила презентацію каталогу, то дивіться, яка гарна помада буде, як кажуть, з секретом. Тут буде сама основа помади, а тут знімається оця ось частинка і е, в квадратній формі е, також є помада, можна е, пензликом красити або підкрашувати, під, підкрашувати е, свої губки. Так що в нас помада з двох частин складається. Так, давайте далі дивитися. Це у нас також помади.
Це у нас новинка, така прям дуже очікувана новинка, рідкий ілюмінатор. Я не бачила ні в одній з компаній. Що, що він робить? Дівчата, його можна використовувати як хайлайтер, як рідкі тіні, як рум'яна, як підводка, як блиск для губ. Ось така універсальна штучка тепер є в нашій компанії. Чекаємо на неї, будемо пробувати, тестити та робити відгуки. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі це міцелярні водички та молочко для зняття макіяжу. Новинка — це лак для, е, так, лак для нігтів. Дивіться, скільки у нас гарних відтінків, універсальних. Далі. Далі це у нас тут піна для очищення та освіжаючий тонік без акцій. Далі набір, денний крем та нічний по акції чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В нас дуже-дуже користується попитом цей набір, тому що тут є пептиди. Не у всіх кремах, зверніть увагу, є пептиди, навіть в професіональних кремах немає. Є в деяких косметичних компаніях, да, які косметологи рекомендують, і то в деяких є пептиди в складі. Так що зверніть увагу, ціна супер і склад також супер. Далі. Далі це у нас все для е, шкіри, яка має висипання. Це патчі, гель антиакне. Далі тут у нас набор є, е, точніше, можна купити набор, крем проти пігментації, сиворотка та маска. Також маємо відгуки, дівчата, які користуються більше трьох неділь, бачать результати, пігментація зникає. І зникає так, що е, ні один косметолог не зміг е, пілінгами зробити, да, таку процедуру, щоб так, ну, швидко зникла пігментація благодаря нашим цим засобам. Дівчата, це прям реальна знахідка, в кого пігментація на шкірі обличчя. Далі, це наша улюблена серія з пребіотиками. Наші клієнти її дуже полюбляють. Це пінка, тонік, крем та масочка. Дуже рекомендую. Хто хоче спробувати щось Доктор Клінік, рекомендую починати з цієї серії. Далі. Далі це серія з чайним деревом. Також гарні відгуки. За, буквально за два дні прибирає висипання, ну так, присушує висипання, і вже за дві неділі висипання стають менш замітними. Дивіться, тут в нас є і маски, і мило, і гель для вмивання, сиворотка, спрей з олією чайного дерева та крем для обличчя. Можна спробувати всю серію. Далі це наша серія Anti-Age з безсмертником. Також дивіться, який великий вибір. Далі це у нас колагенова серія, сироватка, маска та крем.
Далі, це у нас е, серія з вітаміном С, дуже гарно освіжає, е, масочка прям дуже всім подобається моїм клієнтам. Також є крем та сироватка з цієї серії. Тут у нас якісь йдуть знижечки. Знижечки на відбілюючий крем для обличчя та для тіла. Зі знижкою тридцять відсотків. Далі. Далі тут у нас серія також, якщо є висипання на шкірі обличчя, це маска плівка з бамбуковим вугіллям, а також тонік. Зараз, дивіться, тонік лише за сто дев'ятнадцять гривень за умови придбання маски. Така ось акція в каталозі. Далі, що тут у нас? Це наша аквабомба серія. Зараз теж супер ціна на крем та сироватку. Далі це серія проти веснянок, також по суперціні. І крем з прополісом. Дуже універсальний крем, подобається багатьом клієнтам. Так, це в нас маски, грязьовас, відновлюючи з яєчним білком, крем-пілінг, це моя вообще любов-любовна мас, <laughs> масочка пілінг із волошкою. Так, також знижка тридцять відсотків на другу одиницю. Далі, крем під очі. І сама користуюсь, дуже задоволена. Я бачу результати, хочу вам сказати, дуже, прям дуже замітно за місяць користування цим кремом. Патчі і сироватка для темних кіл під очима. Також, вау, супер ціна на пілінг для рук та ніг. Це прям must have продажі. Хто не пробував, я вам всім хочу рекомендувати. Кричати прям спробуйте. Ви, це, ви від багато чого відмовляєтесь, тому що це заміняє процедуру в салоні. Прям шкіра така гладенька, бархатиста після цього пілінгу. Крем для рук та обличчя з гіалуроновою кислотою. Також в мене є гарні відгуки за цей крем. Далі, далі в нас тут серія алоє, спрей та гель для шкіри. Також мій улюблений пілінг для тіла, дуже обожнюю його. Зараз антицелюлітний крем також є на цій сторіночці. Це для чоловіків у нас серія, набір. Віск, е, так, у нас акція віск лише за сто дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого товару. Далі. Це у нас крем проти розтяжок, крем проти тріщин на п'ятах, наш легендарний гель-каштан. Є звичайний та чотири рази сильніший гель-каштан. Ось такий. Далі. Далі у нас тут трояндова серія, османська троянда. Тут і безсульфатний шампунь, звичайний шампунь, лосьйон для тіла та поживний крем для обличчя. Також, дивіться, є акція. За умови придбання будь-якого товару з цих сторінок можна купити крем всього за дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Далі це наші гелі для душу. Також це у нас креми для рук.
Улюблений мій оцей і оцей, прям, м, які вони класнючі, дуже рекомендую. Далі це у нас е, серія для депіляції, крем для депіляції, сироватка для запобігання росту волосся. Е, і зараз можна е, купити набір за триста дев'яносто дев'ять гривень. Інтим-гель, супер ціна сто сорок дев'ять гривень. Далі це для діток серія, дивіться, яка зараз класна акція по супер цінам. Все для наших діточок. Далі це мило для рук в різних об'ємах. Це наші спрейчики. Дуже мені подобаються ці два варіанти. Вони такі весняні, літні. Оце я б сказала, що літній, літній такий е, кавун, динька в нотах. Прям дуже-дуже-дуже переплітається. Оцей дуже свіжий, такий морський. Це весна-весна, прям мені нагадує зелень, десь травень місяць, ось такий ось весняні спрейчики. Дуже рекомендую. Далі це наші жіночі та чоловічі кульки дезодоранти, безсульфатні, без алюмінію, без парабенів, без спирту. Рекомендую, хто шукає такі. Це наші аромати, жіночі та чоловічі. Тут у нас пішла серія для волосся. Це зараз йде акція набір проти випадіння шістсот двадцять дев'ять гривень. Ось що входить в набір. Також акція на набір проти лупи. Далі акція на набір для вирівнювання. Скільки акцій, да? п'ятсот сорок дев'ять і триста п'ятдесят дев'ять. Далі набір також по акції для фарбованого волосся. Далі набір для пошкодженого волосся також по акції. Це скільки акцій в каталозі, ви тільки подивіться. Далі це наші натуральні шампуні з яблучним оцтом, з чорним часником та з аргановою олією. Маю дуже гарні відгуки за ці шампуні, клієнти задоволені. Також тонік для волосся з яблучним оцтом. Так, що у нас тут акція, знижка на кожен другий рослинний шампунь мінус двадцять п'ять відсотків. А для консультантів це цілих п'ятдесят відсотків, чесно. Консультантам буде дуже-дуже вигідно. Так, далі у нас тут шампунь. Це у нас набір для освітлення, спрей для волосся, наша фарба для волосся. Це для, все для засмаги та олійки мультифункціональні. Також знижечка, дивіться, які ціни гарні. Це для губ, відновлюючий бальзам, скраб. Це наші зубні пасти. Користуюсь зубним порошком, дуже задоволена. Я бачу результат, зуби стали біліші та немає нальоту на протязі всього дня. Ось рекомендую від душі. Далі це наші олії.
Будь-яка за двісті тридцять дев'ять гривень. У нас тут є олія з насінням коноплі, олія з, з кактусу, олія з календули, олія з звіробоєм, олія з виноградними кісточками та олія з авокадо. Далі це наші льодяники з екстрактом прополісу. Коли ми хворіли, вони нас дуже виручали, особливо горло, да, спрей ніякий не брав, от льодяник дуже допоміг. От рекомендую. В упаковці вісімнадцять льодяників. Зверніть увагу. Далі це чай детокс для організму. Якщо хочете е, влітку бути стрункою, рекомендую почистити свій організм за, за допомогою нашого чаю детокс. Далі це наші вітамінні суміші з бузиною, добавка зараз супер-супер ціна. Далі це в нас з екстрактом прополісу та вітамінна суміш прополіс та бавовняного ріжка. Наші добавки, Mood Boost, глюкозамін, також по суперціні, дивіться, глюкозамін. Далі біотин та вітамін бе дванадцять. Це у нас дієтична добавка зелений, зелена кава, колаген. Також я його приймаю, поки результату нема, тому що колаген це накопичувальний, і любий колаген, і вже результат буде через місяць. Місяць, там навіть шість неділь отак ось. Так що приймаємо та чекаємо. Далі це також добавки наші для волосся, вітамін С, я приймаю також вітамін С і желейні вітаміни з яблучним оцтом. Так, тут у нас серветки для генерального, генерального прибирання. Будь-які два набори серветок за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дуже, дуже вигідно. Це наші аромадифузори. Я маю ось такий. Я хочу вам сказати, це такий неймовірний запах в оселі. Я вам не передам цього запаху, ну це просто реально фруктами пахне. Сьогодні в нас друге березня, коли знімаю це відео, і я його поставила тридцять першого грудня. І сьогодні друге березня в мене ще трішечки є. І ще трішечки пахне. Ось скільки він в мене стоїть. Хочу спробувати тепер цей. Дівчата брали, сказали, дуже гарний аромат. Це наша битова хімія, кисневий плямовідник. Супер, супер, супер. Рекомендую всім спробувати. Це така суперова, е, як кажуть, вещь по-російськи. Я просто, я восхищаюсь, е, хто його зробив, тому що він видаляє всі плями. От я знаходжу <laughs> такі плями, що думаю, точно видаляє. Ні, він видаляє. Це прям рекомендую кожній господині і господарю вдома. Далі. Засіб для миття посуду також користуюсь, також подобається. Зараз по суперціні. Рекомендую взяти, спробувати і фері більше не брати. Ви прочитайте состав фері і самі спро-, ну, подивіться в інтернеті, які там агресивні є добавки, як можна ним мити посуд. У нас дуже гарний состав. Склад. Далі, це наш, о, це наш універсальний засіб. Це просто можу годину вам тут розказувати, який він класний. Ну, краще переходьте до мене в Viber групу для клієнтів, і я вам покажу відео, як я ним користуюся, да, як я вичищаю сковорідки, каструлі, духовки і також як користуються мої клієнти. Це просто топ продажів компанії Доктор Клінік. Рекомендую. Також це наша е, нова лінійка, нейтралізатор запаху, е, плямовивідник, очисник для душових кабін. Також супер, супер, прям супер. Я також користуюся, це не передати словами, як, як він добре справляється зі своєю задачею. В нього немає запаху хлору, немає якогось такого різкого запаху. Побризгав, через п'ять минут зітер і все просто сіяє чистотою. Рекомендую. Засіб для хімчистки. Також чистила диван. Переходьте в мою групу Viber, дивіться, які результати, тому що дивану десять років, він світлого кольору і він справився з плямами, які були там п'ять-шість років назад, не справлялась ніяка там ваніш, хімчистка і інші засоби. Цей плямовідник, хім, ця хімчистка справилась на п'ять з плюсом. Далі очисник для скла. Це наша е, серія BioEnergy. Акція зараз для, е, набір для блиску. Що у нас входить в цей набір? Засіб для видалення накипу та засіб для видалення жиру. Ціна триста дев'ятнадцять гривень набору. Далі тут у нас чистота всюди, засіб для миття унітазу, очищувачий засіб для всіх поверхонь та багатофункціональний очищувачий засіб без акції зараз. Так, це наше також BioEnergy, засіб для видалення плям і багатофункціональний засіб для видалення плям. Ось такі у нас є. Це новинка, це у нас в старому варіанті. Ну, це прям вообще must have. І зараз знижечка. Це, як я кажу, карманна праска. Дуже зручно брати з собою в подорожі. Не потрібно тягнути цей паровідпарювач. Якщо світла немає, ти побризгав раз-два провів ручкою і також все рівнесеньке із гарним запахом. Також переходьте в мою вайбер групу спільноту та дивіться, як він гарно вирівнює одяг. От рекомендую, ще й по знижечки. На кожен другий спрей для одягу. Один берете, другий зі знижкою тридцять відсотків. Так, тут у нас кондиціонер для білизни. Далі тут у нас рідкий порошок та рідкий порошок для білих речей. Це наші таблетки для пральної машини, для чищення посудомийної машини, також відбілюючі таблетки. Також гарні відгуки маємо. А це наша нова програма для новачків, ну якби нова, вона трішки зараз змінена. Я вам прикріплю фото, яка зараз програма, трішки кроки змінили. На першому кроці зараз у нас засіб лужний, який антижир, на нього ще кажуть, за який я вам можу розказувати годинами, він зараз йде у нас по першому кроці для новачків. Реєструйтесь, робіть замовлення тридцять балів та отримуйте цей засіб зі знижечкою сімдесят п'ять відсотків. Так, що тут у нас? Тут також стартові набори. Кожен новачок, який реєструється, може замовити один із стартових наборів на вибір. Базовий для себе та для дому.
І наша іміджева продукція. Чашечки, блокноти, пакетики та маєчки, футболочки. І оце довгоочікувана новиночка, це скраб для шкіри голови. Також чекаю свою посилочку, щоб його спробувати. Е, дівчата, рекомендую спробувати, в кого є проблеми, там лупа, в кого жирніє бистро волосся, в кого не росте волосся, тому що треба відкривати фолікул. Рекомендую спробувати цей скраб. Ось такий був огляд каталогу. Я вам оставлю ссылочки на реєстрацію, на мою вайбер-спільноту, на новий каталожок. Також чекайте, зовсім скоро буде огляд каталога на квітень місяць. Дякую всім за перегляди, цілую, люблю. Оставляю свій контактний номер, якщо у вас є бажання співпрацювати зі мною, рада бачити в своїй команді.